А чого в тебе такі губи? Товсті та червоні. Це свистів я позавчора. Де? На стадіоні. Як заклав чотири пальці, як дав, як натиснув. А збоку хтось не витримав та по губах свиснув. Іде козак дорогою, дівку надибає. Вийняв папір з-за пазухи та їй читає. И прочее, и прочее. По сему указу козак должен кожну дівку цілувати по разу. Чуєш, дівко, що в указі? Та, та чую, козаче. І така то вже раденька, аж мало не скаче. А приглянься на козаче до того указу. Чи нема там написано, щоб іще по разу? Був я вчора на концерті, ну, в будинку культури. Скільки живу, ще не бачив такої халтури. Ну, першим вийшов тип у фраці. Очі влупив в стелю, в руки взяв того, як його, трохбона чи віолончелю, чи як воно називають, а щоб воно не падало, то шпичку підставляють. Ну, якби грало, що потяжче, там вальса чи мазурку, а то шмиче та чигиче, ніби ріже курку. Потім вийшла одна дама. Габарит багатий, а голосок тонюсінький, як у машеняти. Як заведе вона свою аріозу, ніби хто їй в ліву п'ятку загнало за нос. Потім вийшла та, як її, балеріна. Руками махає, ніби вона біла лебідь та ще й здихає. Але в мене ж на ці штучки немає ж довір'я. Яка ж вона в біса лебідь, як вона без пір'я? Потім вийшов ще й напарник цієї ж персони, одягнутий в якусь кохту і в білих кальсонах. А вона як розженеться, як стрибне на нього, а він, щоб вона не впала, як схватить за ногу. Не дай би Бог задивився або зазівався, то із тої балерини тільки пух лишився.
Потім вийшов <clears throat> той читака, що чита стишата. Язик в нього, як у мене, як ота лопата. Розказував про корову, про рябого цапа. Ну, язик ляпа, що попало, й публіка ж ляпа. А от колись старовину були брата-артисти, могли тирсу підпалити і ложкою їсти, або цеглу розбивати об власного лоба, і при тому їх не брала ніяка хвороба. Один це я сам бачив. Він без підготовки з'їв на сцені перед нами три метри вірьовки. Або вибіжить на сцену, стане перед нами, схватить здоровенну гирю, підніме зубами та ще й каже, хто зі мною поборотись хоче. Ну я ж було молоде, дурне до бійки охочий, кажу, давай поборемсі. А він хвать за ногу. Та як дивине, так гримне лобом об підлогу. Два місяці я пролежав, наче під тим, як його, під наркозом. З того часу в мене ум заходить за розум.